Друзі, будемо вчитися робити сторізи саме в Telegram. Це така новинка, інновація, це дуже круто. Побачимо, як вони затримаються, так би мовити, на ринку. І ось так воно виглядає вверху, коли ми тиснемо на кружечки, нам відкриваються історії. Вони дуже цікаві, різноманітні. Ви можете передивитися історії тих, хто вас додав і кого ви додали в контакти. Так? І дивимося, наприклад, ось тут моя історія, ось тут внизу 78 просмотрів, це люди, яких я бачу, що вони продивилися мої історії. Так? Я можу подивитися і поконтактувати з ними. Це ще один такий вид рекрутинга, коли ви можете бачити, хто саме активний у Telegram, хто є на зв'язку. Чому це круто? Тому що якщо брати до уваги те, що, наприклад, в Telegram ми можемо брати контакти, там робити якісь розсилки і так далі, людина може бути не на зв'язку довгий час або зовсім вже забути за Telegram і не спілкуватися з ним, не користуватися ним. А ось якщо ми бачимо ось таку активність, ось тут, як я показувала, то ми можемо бачити, ага, ці люди, вони всі активні, ми можемо з ними якось взаємодіяти в майбутньому, тобто робити якісь, спілкуватися з ними, робити якісь дійсно, як це правильно, маніпуляції, тобто це можуть бути якісь розсилки, це може бути пропонування вашого якогось товару, продукту або послуги. Дивимося далі, що ще тут можна. Якщо у вас ще не з'явилася ось така стрічка, це означає, що ваш Telegram він не оновлений, тому обов'язково заходьте в Google Play або в App Store і скачуйте новий додаток Telegram, і таким чином він оновиться до останньої версії, і ваші кружочки будуть вам доступні. Так, для того, щоб <clears throat> скористатися цією можливістю, ось тут внизу є ось такий кружечок фото. І на це фото ми натискаємо на фото, і що ми робимо далі? У нас може з'явитися, тобто ми можемо записати голосове своє, тобто звернення відео, або ми можемо зняти навколишнє середовище, тобто де ми перебуваємо, і зробити собі такий прямий ефір, так би мовити, так? І можемо ось тут натискати і викладувати те, що ми зазвичай викладаємо в історії Instagram. Це можуть бути відео, це може бути фото. І на прикладі, що тут можна? От я, наприклад, доброго ранку, побажання. Воно обов'язково буде і музика. Якщо є на відео музика, значить на відео буде музика. Далі, що тут можна? Тут можна забрати звук і відео буде без звуку. Тут можна зменшити ось так довжину свого відео. І тут можна додати всім привіт.
Тут можна додати свій текст, і тут же ми можемо додати своє посилання. Так? Це може бути посилання на якийсь ваш чат, це може бути посилання і ваше реферальне, або на групу, або на канал. Тобто, в залежності від того, що ви хочете. Так, натиснули. І тут у нас є ще для користування. По-перше, це буде малювання. Ми можемо малювати ось таким чином будь-що. Так? Це можуть бути стікери. Стікери використовуються дуже різноманітні, тобто всі стікери, які є вам доступні в користуванні в Telegram, і ці стікери будуть доступні вам для того, щоб додати на відео або на фото, яке ви хочете обробити. Так? І так само ми можемо поставити текст і обробити його. Можемо зробити по центру, може бути збоку, і вибрати стиль тексту. Тобто це буде різноманітні на різних фонах, з обводкою, без обводки і так далі. І натискаємо на стікери, так само вони є анімовані, наприклад, так? Ось так ми можемо це переносити. Тобто воно аналогічно, стандартно до звичайних нам звичних сторізів в Telegram, в Instagram, стікер, текст, рисунок, так? І емоджі. І ось таким чином. Тепер у нас є тут значок в кінці 24. Наскільки ми хочемо, щоб наша історія, ось саме наша історія була на який час. Тобто це від 6 до 48 годин. Далі. Тут ми можемо, коли вже наша сторіс готова, то тут ми можемо поділитися мої контакти, але тут можна зробити винятки. Тобто є люди, яким ми хочемо, щоб вони не показувалися ці сторізи, ми можемо їх визначити галочкою. Ось так, наприклад, я там не хочу, щоб так, дівчата, наприклад, бачили, все, вони попали в список, де вони не і додавить ісключення. Таким чином, ці люди, якщо ви поставите галочку, вони не побачать ваші сторіс. Так, що ще тут можна зробити? Разрешить снимки екрану. Тобто, якщо це якийсь у вас індивідуальний текст, там, чи історія, чи ще щось, ви не хочете, щоб його копіювали конкуренти і так далі, ви можете запретить знімати екран і оставить в моєму профілі. Тобто це означає, що історія іщезне, коли срок показу її пройде, наприклад, 24 години, а тут можна зробити також, поставити галочку, і вона буде збережена у вашому профілю назавжди. Так? І натискаємо кнопочку «Публікувати», і наша історія готова. Ось таким чином з'явилася ще одна історія. Ось зараз вона загружується. Ви ще, поки вона загружується, можете написати «Отмініть». І таким чином наша історія буде відмінена. Так? Ми можемо переглядати свою історію, якось коригувати, слідкувати, дивитися. Так, все розповіла. Тобто тут щось такого нового, прямо от відео, фото, і ось тут на галерею, і ми вже додаємо те, що ми хочемо. Можемо спробувати ще на прикладі фото. Давайте фото спробуємо якесь поставити. Навіть не знаю, що. Давайте ось, ну, фото, просто фото. Тут так само, як і на відео, додаємо якийсь напис, він буде, або ж по бажанню додаємо текст, або ж по бажанню додаємо емоджі або стікери. Тут можна також регулювати картинку, тобто додати їй якоїсь контрастності, насищеності, додати ось таким чином цього, дуже багато тут є. Тінь, яку ми хочемо відправити. Ну, насправді дуже багато є, це дуже круто. Так, і ну, цього нам не треба. Хто буде хотіти, той собі ще полазить по настройках і, по суті, зрозуміє, як цим користуватися. Що ще для мене було відкриття? Те, що, наприклад, я можу додати будь-який текст, який я хочу на картинку, і вже, наприклад, поставити галочку, і ось таким чином ця моя картинка оброблена, вона попадає до мене в галерею, і з чим вона крута. Тобто це фото мені потрібно буде десь з текстом викласти, наприклад, на інші мої ресурси, де я хочу поділитися з підписниками. Це може бути telegram, це може бути канал і так далі. І готова картинка оброблена, вона вже буде нам доступна ось у такому форматі. А якщо будуть якісь питання, обов'язково задавайте під відео. Під відео лишу вам посилання на свій telegram-канал, де ви знайдете дуже багато цінної інформації та безкоштовних фонів, стікерів та багато чого іншого для обробки своїх сторіз на кожен день.